Ось як вам потрібно створювати відео для реклами, які сто відсотків конвертуватимуть людей в переписки та покупки. Ця структура стабільно приносить нам продажі, тому зберігайте. Перше. Привабливий офер в самому початку з озвученням продукту, щоб людина одразу розуміла, про що це відео, чи для неї воно і чого дивитись далі. Друге, озвучуємо ключові його переваги. Обов'язково говоримо про відмінність вашого продукту від аналогічного іншого. Третє. Наявність. Наприклад, якщо це продукт, говоримо про розміри, є такі, є такі, ось в таких кольорах, та одразу ж просіє тих, кому вони не підходять, і будуть писати більш цільові. Якщо ж це послуга, то як саме вона проходить, де та як робиться. Четверте, додаткова вигода. Наприклад, кажемо про додаткову знижечку і озвучуємо стара ціна, нова ціна або ж щось інше. П'яте, робимо обмеження по часу вашої пропозиції. Вона не може бути безстроковою, тому що тоді втрачається її цінність. І шосте, один конкретний заклик до дії. Але не просто для деталей пишіть в Директ. Ні, це вже не працює. Будьте чіткішими. Наприклад, напишіть нам та отримайте безкоштовно повний розрахунок вартості вашої кухні. Або ж сподобалася ця позиція, в наявності лише десять штук. Напишіть нам та забронюйте її зараз зі знижкою мінус десять відсотків до кінця цього тижня. Запишіться на прийом завчасно, щоб не чекати тижнями. Для уточнення вільної дати та часу напишіть нам. Ми проконсультуємо та підберемо найбільш зручний для вас. Більш детально подібне розбираю в профілі, тому залітай.